Всім привіт! Сьогодні готуємо печену картоплю. Для початку беремо десять великих картоплин, чистимо, миємо, нарізаємо в довільному порядку, пересипаємо все до глибокої ємності. Я використовував миску глибоку, щоб було зручно нам перемішувати. Додаємо сіль, перець, сухий часник і дві столові ложки олії. Перемішуємо все ретельно, висипаємо на підготовлене деко, вкрите пергаментом, кладемо в розігріту до двохсот десяти градусів духовку на одну годину. Підписуємося на канал, ставимо лайк, не забуваємо коментувати і всім смачного!